Так, коти мої, я з вами ще таких відео не знімала. Я хочу зробити обзор на монетки. Значить, зараз на даний момент, на сьогоднішній день, я дивлюсь на біткоін на п'ятихвилинному таймфреймі, і він мені лонговий. Хоча, хоча в шорт він може навіть і звідси піти. Все можливо. Я вам скажу по цій частині, то, як він підходить вгору, для мене це лонг. Але тут ось оце місце, побачимо, як відпрацює. Можливо, буде навіть шорт. Дивіться, за умови, якщо біткоін проходить оцю зону, де я вам показую, це зона сто два п'ятсот, сто три <laughs> шістсот шістдесят шість. В общем, за умови, коли біткоін проходить цю зону, впевнено, да, без всяких відкатів і так далі, у нас лонги. У мене зараз відкритий лонг по монеті ЗРО. Зараз я вам приблизно покажу. Так, ось у мене тут десь була моя точка входу. Я вам покажу цю угоду відкриту в торговому журналі. Адже я розумію, що ви можете мені не повірити. Просто коли я вам показую на TradingView. Ви знаєте, от спілкуюся з трейдерами, і мені коли трейдер розказує, що він прям супер заробляє, що в нього все супер відпрацьовує, що він прям супер-пупер, який, ну всі зділки він отак от мені відкриває TradingView і показує на TradingView. Я, звісно, роблю вид, що я вірю. Ну, ребят, мені треба торговий журнал побачити, щоб я бачила, де твоя точка входу, щоб я бачила, де, де твоя точка виходу, щоб я бачила, що ти реально так торгуєш. Знаєш, на історії я теж можу поставити десь отут точку входу і сказати, я була вірна, що звідси, а мені так розказують. Ви знаєте, є такі умніки, які думають, що я ведусь на це. Ну, я роблю вид, що я ведусь, що мені ще робити. <laughs> В общем, монетка Ондо. Є багато чого вона залишила тут, щоб трошки спуститись вниз на п'ятихвилинному таймфреймі. Але коли я дивлюся на часі, вона мені більше лонгова, ця монетка. Знову ж таки, за умови лонгового біткоїна. Дивіться, все, що я вам зараз говорю, ніякої поради вам не даю. Криптовалюта – це ризики. Сюди потрібно підходити, уже маючи якусь практику. У мене практика з кінця літа. Ну, давайте візьмемо з літа. З середини літа десь почалася. Тому сказати, що я прям суперспеціаліст, я не можу. Я ось зараз дивлюся і потім побачимо, як воно відпрацьовувало. Знову ж таки, все залежить від того, як біткоін подолає Подолає ось оцю зону. Якщо він її долає хорошо, то у нас із вами лонги. Е, мій лонг по зеро вже там стоп-лосс без убитку. Давайте я вам скажу ще монетки, на які я зараз дивлюсь. В общем, суші. А на таймфреймі одна година для мене суші лонгова монетка. Навіть я вам скажу більше, я її купляла раніше. Е, також покажу вам скрін з історії, де я її купила. Ось, і є ще одна монетка Кішу. А, раніше, коли появилася, так скажем, вся ця тема за щитки, там були такі щитки, що я знаю випадок, коли людина з тисячі восьмисот зробила то лі мільйон триста, то лі мільйон чотириста. Я не знаю, він вивів ті кошти чи не вивів. Я з ним не общалась. Ми просто були в одному чаті спільному, він кидав скріншоти. Що то був за щиток, на якому він заробив, я не знаю. Но багато із ребят тоді переписувались за кішу. Но це була не кішу. Не на кіші він зробив. А я знаю про кішу ще з тих часів, ще з минулих хаїв. Тому для мене кішу дуже цікава монетка. Я вам пізніше її покажу. Давайте зараз пройдемося. Кішу також я брала. Я її купила зараз, коли біткоін... Я її купляла раніше, але там точки входу я вам уже не покажу, тому що я її купляла десь, ну, півроку назад приблизно, плюс-мінус. А я її купила зараз, коли от біткоін трошки присів. Так, в общем, я дивлюся цю монетку е, Verge ікс ві джі. Вона для мене лонгова чо? Тут є імбаланс, і від цього лонгового імбалансу, якщо відіб'ється, то піде за цими цілями. Знову ж таки, це треба дивитися вже на меншому таймфреймі, на свічній формації, як воно буде, і звертати увагу на біткоін. Ця монетка для мене шортова. Але так як у нас біткоін лонговий, то краще не відкривати шорти. Я вже зайшла зараз в мінуса на шортах. У мене вже було таке, тому я не хочу ризикувати. Звичайно, можна відкрити там два лонга, один шорт, і якщо лонги закриються по стоп-лосу без убиток, шорт перекриє там з ризик менеджментом один до трьох. Ну, це все така якась маячня. Якщо вже займатися трейдингом, то займатися професійно. Так, що тут? А, ні, це не та монетка. Ось, Chill Guy. Chill Guy теж я дивлюся десь приблизно від цієї зони на молодшому таймфреймі п'ять хвилин. Я буду дивитись на свічні формації. Поки що він ще не готовий, але я приблизно очікую десь цю зону. Я буду дивитися, які тут будуть свічки на п'ятихвилинному таймфреймі. Якщо будуть такі, які способствують, як спонукають мене до відкриття угоди, я її відкрию. А може ні, ще не знаю. Так, А С Х якась монета. В общем, дивіться. Тут я хотіла відкрити угоду, не пам'ятаю, я її відкривала чи ні, але я дивилася. А, в принципі, логічно, що воно ось так зробилося, ось тут була така девіація, адже тут був такий типу міні-боковичок, я вам скажу, і внизу була девіація, і воно пішло вгору. Я тут рано шукала точку входу, тому Зараз ситуація дуже схожа. Е, у нас плюс до всього внизу ще є імбаланс, тому точку входу я би чекала, як, ну так, зніме нехай оці лої, і тоді буду дивитися на точку входу. А, давайте я вам покажу суші. Суші. Ой, суші. Кішу. Я вам хочу кішу показати. Так. Так, кішу у нас ще є на Окексі. Взагалі, я спілкувалася от з одним із знайомих трейдерів, і я говорила йому, що в мене прям наїтія є, щоб цю кішу взяти. Я дуже хотіла брати кішу, ну я спізнилася, але я зараз відкупила, бо біткоін просів, тобто нічого страшного. В общем, ось такий у нас щиток кішу. Я не знаю, дасть він щось чи не дасть, це дуже високоризикова монета, тому я вам неї не раджу. Але сама, да, я сама, так скажем, на невеличку суму, на суму, яку не страшно втратити, я її от закупила, так скажем. Ну, побачу, якщо вона дасть ікси, буде супер. Ні, ну, вже, вже як є. А, і ще монетка була мені дуже цікава, це Коті. Коті, я вам зараз покажу Коті, графік її. Е, також я її вам покажу, де взяла, на історії має бути моя точка входу, ну це все на спот, е, де, де я її брала. Дивіться, ну як це все на спот. Там, де я кажу відкривати лонг, це фьючерси, а тут, де я кажу взяти монетку, де я дивлюсь на денному таймфреймі, то це про спот уже мається на увазі. Імбаланс протестований на денному таймфреймі, протестований. Вона різко відскочила назад, вона має далі йти вгору. Я її купила, ну я вам зараз десь покажу, зараз, якщо я вам ще не показала. Дайте я верну на денний таймфрейм. От, здається, десь в цій зоні я її купила. Ну, точніше, щоб вам сказати, я, знову ж таки, вам покажу точку входу в неї. Ось, тому Коті мене також цікавить. Монетка лонгова, як на мене. Знову ж таки, я вам її не раджу. Що хочете, то робіть. Я прикупила. Я стараюся купляти на монети на такі суми, що не жалко втратити. Ну, якщо я втратю всі монети, які я купила на суми, які не жалко втратити, то загальну суму мені буде жалко втрачати. Я вже втратила, знаєте, ой, на минулих хаях як закупилася. Я зараз дивлюся, де, де я закупалася, приблизно ось, давайте це ж котів. Вона в мене теж є з минулих хаїв. Це був десь осінь, початок зими. Ну, ось, дивіться, вересень, жовтень. Ну, ось, от, от десь тут в цьому місці я її купляла. Це зараз я дивлюся на свої точки, точки покупки, не точки входу, точка входу це на фьючерсах, точка покупки, де я купила. Я розумію, що є монета ей ікс ес, ей ікс, щас, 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 Я пам'ятаю, я там брала її на сто п'ятдесят, і все, що в мене залишилось від неї, це п'ять доларів, щоб ви розуміли. Де це ця монета? Де це ця монета? Акції, Axie Infinity, якось так вона називається. Зараз я її пам'ятаю. От, I X S, I X S, ось. Подивіться на цей графік. Подивіться на цей графік, де я її купила. Ну, візьмемо, а, ось. Ну, приблизно, що я кажу, осінь, початок зими, десь в тій, ну, от якраз на хаях її купила, скільки вона впала. Давайте візьмемо, ну, ноябрь, декабрь, от від цієї точки приблизно, ось. Вона впала, блін, не видно. На дев'яносто, скільки це тут? Ну, дев'яносто відсотків. Це що у нас? Ну, це прям жорстко. Ну, в общем, я вам, я вам кажу, у мене було е, сто п'ятдесят доларів, я купляла, я точно пам'ятаю, там було сто п'ятдесят. І все, що в мене залишилось, це п'ять. В общем, роздражає. <laughs> Ладно, ребят, зробила такий невеличкий огляд. Приблизно я вам показала свою стратегію, але мені Ондо виглядає лонгово. Ну, я в лонги зараз не буду заходити, ні. Ні, може вона ще відкатиться трошки, а потім піде далі в лонг. Зробила такий міні-обзор. Якщо ви хочете, щоб я гадала вам на картах Таро на біткоін і на альтсезон, пишіть в коментарях, зроблю гадання. А ні, то будемо ось так робити такі обзори. Але знову ж таки, так як я зараз навчаюся, у мене малий досвід, я, звичайно, що можу помилятися, зважайте також на це. Але я хочу себе вдосконалювати в трейдингу, тому я кожен день стараюся присвячувати час графікам і якось відточувати свою майстерність або ловити мінуса. Адже, знаєте, найкраща угода іноді це коли ти не відкриваєш угоду. А з цим мені ще іноді потрібно боротися, бо я іноді от дивлюся, вже коли угода не відпрацювала, я вже тверезо так, знаєте, на неї дивлюся, без всяких цих думок, що о, зараз точно піде вгору, я потім дивлюся. Ну, а я на хаях відкрила лонг, що я хотіла. Ось, тому так. А, но я з тим справляюсь, тобто це більш-менш вже виходить. Ну, от по зеро у мене зараз лонг, вже стоп-лосс без убитку, в принципі, знову ж таки, де це це зеро? Ось, лонг, стоп-лосс без убитку. Дивіться, що тут який імбаланс. Вона навіть якщо відкатиться, то ну, вона десь звідси приблизно і відіб'ється, далі піде вгору. Тобто, ну, на хаях, ну, в принципі, на хаях, ну, але ж відпрацьовує, відпрацьовує. Тому буде видно. Добре, друзі, давайте тоді з вами будемо на зв'язку. Щасливо мені, щасливо вам, <laughs> ха-ха-ха, всім нам щасливо. Давайте тоді до побачення, до зустрічі і чекайте моїх наступних відео. Я дуже хочу е, розкрутити цей свій YouTube. Я, ну, мені прям шкода, що я на нього забиваю і хочу, щоб якийсь толк від нього також був, тому я надіюся, що я е, буду вам надалі знімати відео. Тільки ви пишіть в коментарях, що вам цікаво, і, можливо, якісь нові теми, я буду вам щось розповідати, то якраз для мене це будуть ідеї для відео. Ну все, давайте тоді з вами на зв'язку. Щасливо, до зустрічі, до побачення, давайте, удачки, пока-пока.
Дивіться, що біткоін зараз не впав від тої зони, що я вам сказала. От за цим дивіться в першу чергу. А потім уже е, альткоїни. Спочатку біткоін. В першу чергу це біткоін. По, слід, по слідам веселих звірят. О, все, я вже заїкатись почала. Все. <laughs> До зустрічі, пока-пока.